Дівчата і хлопці, усім привіт! Усім добра, тепла, Божого захисту. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Та глина твердою стає. Ось бачите, по якій причині тут не хотів рости сад, котрий був посаджений. Тому що практично тут сама глина. А отут вже трішки є землі. І це треба його подіскувати. Але ще вірніше його треба було на зиму переорати, тоді навесні подіскувати. Але хоча б, хоча б зараз, поки ще глина не є така тверда, подіскувати і посію тут травичку для козичці. О, бачите, тут земля під низом є. Трішки землі, трішки, трошки глини, але просто його треба перебити. Не знаю, хто тут це все доведе до пуття. Ой-ой-ой, мамочко моя рідна. Я вже в якійсь мірі і не рада тому, що я зробила. Ну, але що зробила, те зробила. А тепер ми підемо, я вам покажу свої саджанці, котрі ми з братиком пересаджували. Ой, вітер. Ця вишенька була посаджена мною раніше. Ну, в цьому році щось буде. Треба буде підлити її. Так. А це, по-моєму, черешня. Ну, щось вона стоїть глухо. Напевно, вона скаже, що я не прийнялась. Ну, як буде, так буде. Посадимо другу. А яблуньки, бачите? Бачите, що з яблуньками сталося? Яблуньки ожили і не померзли. І це радує. О, і це радує. Так, тут посадимо малину, а ось там посадимо ожину. Так, а це що в нас? І це яблунька. Бачите? Є брунька, жива, треба поливати. Так, і це яблунька. Бачите, як вона нам дякує за те, що ми її пересадили. Але скажу, то ми з братиком і попомучились.
Поки, поки повикопували ямки для них, тому що тут дуже-дуже твердо. Он зверху глина. Ось, бачите, зверху глина. Оце під низом така земля. Тут, напевно, десь сантиметрів сорок глини. Спочатку йде десь сантиметрів десять землі, тоді десь до тридцяти, а то й більше сантиметрів глини, а тоді йде знов піс-, ну, земля, а тоді знову глина, ну і білий пісок. Отакі тут прошарки, тому що я вже говорила не один раз, копаючи ставок, щоб загатити оцю ділянку, ось цю ділянку е, землею, то я із ставка всю землю вис-, е, викидала он сюди. І тому тут багато глини. Але крім того, що тут зверху багато глини, то там ще під низом. О. Я так, дівчата і хлопці, а ось яблунька, яку я відірвала просто від, ну, відрубала, можна сказати. Вона практично й корінь не має. Але щось там, якусь бруньку все ж таки живу випускає. Так, тут ще я не допрацювала, ну, треба буде працювати. Так, це вишенька також, що я садила тут і там на початку, на самому-самому там початку. Ну і груша. А груша, груша, а груша щось, напевно, їй щось не подобається. Почекайте. Є, є. Значить, треба її полити і дати, і дати, дати їй стимул. Полити підживою. Ну, та й все. Це буде казка. І отак трішки буде їй гілочки понахиляти, так чуть-чуть. Чуть-чуть, небагато, а потім, а потім, потім можна буде ще більше, тому що можна й поламати. Ну, та й все. Це груша яблунівка. Вона так і зветься. Зелені груші зі смаком яблука. Щось таке схрещене. А яблуньки, яблуньки точно я не знаю, ну повинна бути пізня, повинна бути рання і повинна бути середня. Де яка, не знаю. Пізня точно є, ранньої я не бачила.
Ну, та й отак. А тепер вам ще покажу, де будемо садити решту саджанців, котрі я виписувала з інтерфлори. Тут буде ожина і малина, де актинідія буде, хлопчик. Зараз я вам покажу. Ось наша актинідія. Актинідія вже в швидкому часі буде цвісти. В цьому році, значить, нічого їй не буде. Так, я її, дівчата і хлопці, не пересаджувала. Все ж таки тут їй затишніше. Те, що від дерева вона злегка позеленіла в стовбурі, ну, дерево не вічне, бачите? І тут, е, якщо буде ця загорожа, то буде мінятись на металеві стовпчики. І тому саме е, місце буде цій е, актинідії. А хлопчика її посадимо ось тут. Ось тут посадимо. Ямочка глибоченька. Я насипала туди курячого помету, відро перегною. Ну і пустимо його ось так по сітці. І буде, і буде плестися. Ну, тільки в цьому році ще того не буде. Так. А тепер покажу, де буду саджати свої квіти. Ну, а тут я підготовила ямочки на гладіолуси і на лілії. Це все те, що я виписувала з інтерфлори. Ще треба десь піону посадити. І, і буде усе. На все підготовила ямочки, на актинідію, на смородину, на малину. А ще потрібно десь прибрати місце на піону. А де і сама не знаю. Ще квітничок не сапаний після зими. Це вже буде десь з неділі. Сьогодні у нас субота, завтра вербниця. Так. От я не знаю, де мені посадити піону. От не знаю, не знаю. Хризантему потрібно оцю убрати, пересадити, тому що вона є дуже-дуже вже буде велика і не буде того шару. І, напевно, тут треба буде посадити піону.
Я так думаю. А ви як думаєте, добре буде чи ні? Я думаю, що буде добре. Ну, а квітничка вже десь на тому тижні приберу якийсь час і дамо раду. Ну, та й усе. Ще підготую одну ямочку і будемо з вами саджати. Ну, ось тут буде і місце. Я потім, як буду саджати, вже все перемішаю. Ще курячого помету трішки добавлю. Ну, та й все. А зараз підемо саджати. Ось я зробила розчин. Це є укорінювач, це той, що я виписувала з Інтерфлори. Кинула сюди піону, тому що вона така дуже-дуже бідненька, дуже. Оце смородина. Ой, яка смородина! <laughs> Ожина. Оце буде в нас малина. Ну, а це наш хлопчик актинідія. Так. тридцять п'ять мілілітрів на десять літрів води. І можна замочувати від півгодини до години. А тоді, коли посадити, оцією водою розлити по ямках. Там так написано. Тож, йдемо до праці, дівчата і хлопці, йдемо до праці. Ну і перша на посадку піде актинідія. Хлопчик. Зараз я посажу, тоді з вами зустрінусь. Так, посадила, от тільки треба буде придумати чимось його захистити від кізоньки і козенят. Так, йдемо далі. Ось і посаджена вже малинка. А тепер посадимо ще ожину. І ожинка вже посаджена. А тепер почекаємо, щоб водичка ввійшла, і накриємо землею, так як біля малинки, щоб вологу сонечко не забирало. Ну та й все. Та підемо сажати квіти. Ну що ж, а тепер вам просто покажу, де я що постикала. Позагрібаю саменька і, і все буде супер. І будемо з вами прощатись. Так, ось гладіолуси. Без окуляр я не бачу. Читайте. Так, тут одні, тут е, суміш, тут шість і ось тут шість. Ось яка суміш, бачите? Будемо надіятися, що будуть гарні. Так. Тут у нас ось такі фіолетові.
Так, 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 так. А тут у нас біленькі. О, а тут у нас біленькі. Ну і ще порозкладала я лілії. Ось лілія така, як на фото. Як тут вона зветься, без окуляр не бачу. О. Так, а тут суміш один, два, три, чотири, п'ять. Ось така. Напевно, до мене трактор їде. І ось така одненька. Так, тут по краях посажу півники. Тому що я про півники забула, а місце є. Ну, а тут будемо саджати піону. Зараз все гарненько розмішаю і посажу. Піона в нас дуже бідненька, але росточки є. Може, щось то з неї буде.